Христос Воскрес! Я сьогодні хочу підняти таке питання, брати і сестри, що робити із старими іконами, тобто іконами, які вже втратили такий вигляд зовнішній, чи можна їх спалювати, чи викидати? Таке питання часто запитують люди. Тут мова йде не про якісь там ікони, які мають історичну цінність, це мова йде про ікони, які через, можливо, переселення на іншу квартиру, вони тут пошкоджені, або просто від старості вони вже втратили такий вигляд, і їх, ну, неприємно використовувати для молитви. Це лише мої поради, це не якісь церковні правила, тому просто сприймайте це як поради. Буває, що часом зображення на іконі стає темнішим і нечітким, або в процесі якихось там переїздів, ремонтів квартири ікони зазнають пошкодження. І що робити з такими іконами? Спочатку можна спробувати їх реставрувати, тобто відновити, якщо можливо. Варто сказати, що ікона, вона завжди залишається іконою, священним предметом, навіть якщо вона з часом і темніє або руйнується. Тому ні в якому разі священні образи не можна викидати. Якщо ікона дерев'яна або написана на папері чи на картоні, то можна її спалити, а попіл акуратно зібрати і висипати десь під дерево або у річку. Те ж саме стосується церковних календарів, на яких є священні зображення. Викидати їх не можна, їх потрібно спалювати. Якщо немає можливості ікону спалити, то таку ікону можна принести в храм, де наші служителі спалять у належному місці, яке є при кожному храмі. При багатьох храмах є така спеціальна піч або певне місце на церковній території, де спалюють прочитані записки і непридатні для використання священні предмети. Якщо ікона зроблена з іншого матеріалу, який не горить, то такі ікони складаються у вівтарі і в інше якесь місце призначене для цього, яке є в храмі. Інколи запитують, а що робити з іконами, які залишилися від попередніх власників у будинку чи квартирі, яку люди купили. Звичайно, що їх можна залишити собі, освятити перед тим, в церкву прийти. Але якщо такого бажання немає, то можна ці образи принести у церкву. В нашому храмі принесені ікони, а потім роздаються прихожанам, які хочуть, можуть собі їх взяти. Зазвичай такі ікони кладуть на столику у притворі церковному, і кожен бажаючий може їх взяти. Також часто траплялося, що до храму приносили вінчальні ікони, тобто ікони, якими священник благословляв наречених. Люди розлучилися, і вони не хочуть ці ікони тримати вдома, в них якісь такі асоціації неприємні, пов'язані з цими іконами. Звісно, ікони не винуваті в тому, що пара розлучилася.
Тому такі образи варто все ж таки залишати себе вдома, вони ніякої проблеми, загрози для людей не складають. Трапляється, що люди бояться подарованих ікон і помилково вважають, що їх подарили з таким умислом, щоби навести порчу. Хочу заспокоїти таких людей: не бійтеся подарованих ікон, вони вам не зашкодять нічим. Невже ви думаєте, що Господь допустить, щоб його священне зображення стало предметом прокляття, а не благословення? Звісно, що ні. Ще одне питання, яке задають прихожани: що робити зі старими церковними книгами, молитовниками, псалтирями, бібліями, часто написаними ще старослов'янською мовою, які там, можливо, залишилися від бабусі, яка була віруюча і збирала таку літературу. Думаю, було б добре зберігати ці книги десь на книжній поличці і хоча б час від часу їх читати. Проте, якщо ці книги припадають пилюкою і їх роками ніхто не читає, то краще принести їх до церкви. В ніякому разі не спалюйте ці книги. Вони можуть мати важливу таку духовну, якусь історичну, культурну цінність. Відносно сектантської літератури, яку нав'язливо на вулицях роздають представники різноманітних сект, то тут є два варіанти. Її можна спалити, все крім Біблії, або показати своєму духівнику. Можливо, спалення сектантської літератури дехто вважає якимось там варварством, проте, на мою думку, дана література може бути шкідливою для душі людини, яка достатньо обізнана у питаннях релігії і може завести її у сектантські тенета і єресі. Отож, якщо в ваші руки потрапила книга Мормона, Вартова башта, Пробудись і схожа сектантська література, то, я думаю, спалення таких книг та брошур не буде жодного гріха і це не буде, ну, чимось неправильним. На рахунок Біблії, яку подарували сектанти, то краще принести і показати її священнику. Священник може взяти цю Біблію і звірити текст Біблії із православними перекладами, подивитися, чи там немає у подарованій цій Біблії якихось спотворень біблійного тексту, якогось там викривлення і перекручення. І якщо там все гаразд, то таку Біблію можна в себе залишати і можна її читати. Але завжди, коли нам дають літературу якісь представники різних деномінацій чи сект, варто дуже і дуже бути обережним. Отже, для того, щоб уникнути помилок у ставленні до релігійних предметів, ми повинні краще радитися зі своїм духівником, зі священником і запитати його, тому що тут ситуації бувають різні, щоб потім наша совість не була обтяжена якимось гріхом, що ми неправильно поступили. Тому всім нам, брати і сестри, бажаю Божого захисту, Божого благословення і завжди ставитися до священних предметів з повагою. З вами був священник Василій Паплик. Бережіть себе.